Дорога до школи безпечна чи ні? Нема світлофора у нашім селі. І знаки дорожні, про що сповіщають? Не всі їх побачать, тим більш не всі знають. На велосипеді, де їдемо ми, посеред дороги чи поміж людьми, кругом небезпека чатує на нас. В безпечну країну рушати вже час. Спитаєте, де це, у лісі чи в полі? На кожному кроці нас вчать цьому в школі. Учитель, комп'ютер, герої казкові щодня нам повідають правило нове. Малюємо знаки, складаємо лепбуки, бинтуємо голови, ноги і руки, вчимось переходити і кермувати. Уміємо вже допомогу надати. Нерідко поліцію бачимо ми, спілкуються в школі вони із дітьми. Під час карантину воєнного стану життя берегти ми не перестанем. Ми діти, ми молодь по віку і духу, і ми за безпеку дорожнього руху.